Мобілізація в Україні продовжується, однак певні категорії військовозобов'язаних мають право на відстрочку, зокрема студенти. Проте і на студентській лаві вас можуть чекати сюрпризи мобілізаційного законодавства. Які документи студент повинен мати, якщо зупинять працівники Т Ц К, кого зі студентів таки можуть призвати до війська та чи діє відстрочка під час академічної відпустки? Про все це і не тільки розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Згідно з мобілізаційним законодавством України, студенти мають право на відстрочку під час воєнного стану, однак є винятки. Право на відстрочку мають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Водночас вони мають здобувати рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень у послідовності. Також право на відстрочку мають докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Порядок визначення навчальними закладами послідовності здобуття освіти студентами визначений інструкцією МОН. Нею встановлюється певний алгоритм внесення відповідних відомостей в реєстр про попереднє та поточне навчання, відомості зарахування та про відрахування з попередніх закладів освіти, про перерву в навчанні, поновлення на навчанні чи переведення. Деталі розповіла для T S N ua адвокатка Марина Бекало.
На підставі них формується електронна довідка з єдиної державної електронної бази з питань освіти – Є Д Б О. З висновком про наявне порушення послідовності поточного навчання. У довідці вказується «ні», порушує, або про відсутність порушення – так, не порушує.
В свою чергу, здобувач освіти буде вважатися таким, що порушує послідовність освіти та, відповідно, втрачає право на відстрочку.
Якщо має диплом фахового молодшого бакалавра та вступив до здобуття освіти рівня кваліфікованого робітника, тобто спустився на рівень нижче, з наявним дипломом магістра вступив до здобуття освіти за іншою спеціальністю на бакалавра чи магістра, був раніше відрахований під час здобуття освіти та заново вступив на той самий рівень здобуття освіти, замість поновлення на навчанні.
Також втрачають право на відстрочку студенти іноземних закладів освіти.
Іноземні заклади освіти, звісно, що не мають українську ліцензію та не здійснюють освітню діяльність в Україні, отже і не мають доступу до Є Д Б О. А тому сформувати довідку здобувача освіти з відомостями про дотримання умов послідовності поточної освіти для них не є можливим.
Примітно, що академічна відпустка є перериванням освіти, яка передбачає призупинення прав та обов'язків здобувача освіти, виконання ним індивідуального навчального плану. Інформація про факт надання академічної відпустки також вноситься до Є Д Б О. Сам статус здобувача освіти академічна відпустка не скасовує, але є роз'яснення МОН та позиція Т Ц К та С П така, що здобувач освіти за цей період втрачає право на відстрочку.
Але тут питання дуже спірне, адже деякі підстави для надання академічної відпустки, наприклад, у зв'язку із хворобою, можуть збігатися з підставами для надання відстрочки, наприклад, у зв'язку із тимчасовою непридатністю.
Студент у зв'язку із тяжкою хворобою, яка потребує тривалого лікування, може піти в академічну відпустку. У цей час він формально може втратити підставу для відстрочки саме як студент, але він буде мати підставу для відстрочки за висновком В Л К.
Саме переривання навчання є дуже ризикованим з позиції отримання права на відстрочку, тому точно можу сказати, що академічна відпустка не грає на користь здобувача освіти та не збільшує строк дії відстрочки, а навпаки.
Примітно, що з моменту після отримання диплому бакалавра до моменту зарахування навчальним закладом здобувача освіти на магістратуру проходить певний час – місяць-два. Тому для Т Ц К та С П відсутність довідки здобувача освіти з Є Д Б О є підставою для призову військовозобов'язаного на військову службу в цей період.
Звісно, що в цей період особа є абітурієнтом чи вступником, але ніяк не здобувачем освіти. Отже, довідка з Є Д Б О не буде відображати інформацію здобувача освіти про поточне навчання, поки не буде наказу про зарахування.
Про надану відстрочку Т Ц К та С П видає студенту довідку та вносить до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» відповідні відомості. Отже, дані про відстрочку та строк дії відстрочки підтягуються також в Резерв Плюс.
Ті, хто не має електронного ВОТ, можуть надати військовий квиток або приписне старого зразка чи нового зразка після шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року з відповідними відмітками та довідку про надану відстрочку від Т Ц К та С П.
Для студентів, які мають застосунок, достатньо надати під час перевірки електронний військово-обліковий документ, згенерований в Резерв Плюс. Також нагадаю, що Верховна Рада схвалила законопроект про звільнення від мобілізації чоловіків віком до двадцяти п'яти років, які до змін у мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Обговорення цієї ініціативи тривало майже п'ять місяців. Нагадаємо, третього вересня Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект, який забороняє мобілізацію обмежено придатних українців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Раніше їх могли призвати на військову службу. Нагадаю, що в Україні не мобілізують чоловіків молодше двадцяти п'яти років, які не мають військового досвіду і мають статус призовників. Проте з обмежено придатними, які молодші за двадцять п'ять років, вийшла колізія. Чоловіки до двадцяти п'яти років, які не служили в армії та не мають військового досвіду, вважаються призовниками, а не військовозобов'язаними, оскільки під час воєнного стану набору на строкову службу не було, їх не мобілізовували. В іншому разі чоловіки до двадцяти п'яти років, які служили строкову або мали військову кафедру, або перебувають на військовому обліку як військовозобов'язані, а не призовники, також підлягали мобілізації. Також статус військовозобов'язаного мають особи, які приписувалися до призовних дільниць за старим законодавством і їм встановили статус непридатних до військової служби в мирний час або обмежено придатних у воєнний час. Отже, щодо них не діє норма про мобілізацію від двадцяти п'яти років. Як приклад можна навести недавній інцидент на Закарпатті. В Ужгороді мобілізували двадцятидворічного хлопця, хоча чоловіки до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації. У Т Ц К зі свого боку пояснили, що оскільки хлопець перебував на обліку не як призовник, а як військовозобов'язаний, то підлягав мобілізації.
Даний громадянин двадцять першого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року відповідно до статті вісімнадцять та пункт два частиною першою статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу за рішенням призовної комісії Печерського ер ве ка міста Київ У зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних.
Нагадаю, що Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації. Про це повідомив депутат Олексій Гончаренко. Отже, командир військової частини зможе самостійно надавати направлення для проходження В Л К, щоб визначити їх ступінь придатності до військової служби. Також надається право командирам військових частин здійснювати комплектування бойових військових частин за рахунок добровольців, які виявляють бажання проходити службу за призовом. Ще одне нововведення стосується призовників, яким виповнилося сімнадцять років. Вони мають стати на облік через Резерв Плюс або шляхом явки в Т Ц К. Інакше доведеться платити штраф. Міністерство оборони пропонує виключити із законодавства комісії з питань взяття на військовий облік призовників. Відповідний законопроект уряду дванадцять нуль сімдесят шість зареєстровано у Верховній Раді. Також пропонується виключити норми про те, що органи місцевого самоврядування, бізнес та заклади освіти щороку зобов'язані подавати до відповідних районних міських Т Ц К списки громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Натомість подання відомостей про себе покладається на призовника. Йому надається можливість стати на облік дистанційно через Резерв Плюс. В іншому випадку він повинен буде з'явитися до Т Ц К і сплатити штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Однак є низка поважних причин, які можуть врятувати вас від штрафу.
Поважними причинами непроходження електронної ідентифікації, неуточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста та або неприбуття до Т Ц К визнаються хвороба громадянина, перешкода стихійного характеру, проживання, перебування під час дії особливого періоду на тимчасово окупованій території України чи на території, де ведуться бойові дії, інші обставини, які позбавили його можливості пройти електронну ідентифікацію та уточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста або особисто прибути до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Нагадаю, раніше заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко заявила, що персональні дані чоловіків будуть автоматично вносити до реєстру оберіг.
Дані щодо всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти буде актуалізовано через реєстри Державної міграційної служби, Мін'юста і адміністрації Державної прикордонної служби.
Додам, що у законопроекті дванадцять нуль сімдесят шість пропонується встановити, що щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на облік призовників з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів шляхом явки до Т Ц К або через додаток «Резерв плюс». Громадяни, які не стали на військовий облік призовників у вище вказаний період, беруться на військовий облік призовників тільки після особистого прибуття до районного міського Т Ц К з одночасним притягненням до відповідальності згідно із законом, при умові досягнення ними вісімнадцятирічного віку, тобто повинні будуть сплатити штраф. Також хлопців від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, що оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру оберіг без проходження В Л К. Це стосуватиметься і тих хлопців, які проживають за кордоном.
Актуальність військових електронних документів для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, що знаходяться за кордоном, перевірятиметься через взаємодію з Д М С. Тобто дані з демографічного реєстру потраплять до реєстру «Оберіг» автоматично, і для цього не потрібно буде, аби Т Ц К вносило їх вручну. А що ви думаєте щодо мобілізаційних правил для студентів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.